Вітаю вас, малята, і пропоную вам відгадати загадку. У святковій залі стоїть, як картинка, весела, зелена красуня. Так, ялинка. Малята, а на яке свято ми прикрашаємо ялинку? Так, на Різдво та на Новий рік. Отже, це ялинка різдвяна або новорічна. Давайте скажемо ще раз, яка це ялинка? Різдвяна, новорічна. У нічний казковий час рік новий прийде до нас. Він несе свої вітання і найкращі побажання і дитині, і родині, і матусі Україні. Малята, а давайте спробуємо описати ялинку. Яка вона? Ялинка за кольором яка? Зелена. А що в ялинки замість листочків? Так, голочки, колючки. А якщо у неї колючки, то яка вона? Колюча. А якщо ми її вже прикрасили до свята, то яка вона? Святкова. Отже, малята, давайте ще раз пригадаємо, якими словами можна описати ялинку. Яка вона? Зелена, колюча, святкова. У вогнях ялиночка в цей святковий час, на гілках ялиночки тисячі прикрас. На порозі свято, добре, світле, чарівне. Щастя, злагоду, усе, хай Різдво до хат несе.